Привіт, мене звуть Максим, і ви на каналі Історія ігор світів. Сьогодні ми робимо фінальний ривок в історії HALO. Тож сідайте зручніше, і ми погнали. Майстер Чіф і Кортана не встигають прибути на землю, як несподівано на неї нападає Ковенант. Причому Ковенант теж нічого не розуміє і не готов був побачити тут людей, до того ж в їхньому рідному світі. Навіщо сюди прилетів Ковенант, ніхто не може дати відповіді. Після нетривалого бойового зіткнення на орбіті і поверхні Землі в африканському місті Новий Момбаса крейсер Ковенанта ось-ось готовий вчинити кудись гіперпросторовий стрибок. Майстер Чіф і його бойові товариші сідають до них на хвіст і вирушають за ними. Стрибок їх виводить до ще одного кільця. Виявляється, таких кілець декілька. Щоби зрозуміти мотивацію Ковенанта, треба трішки дізнатися про їх релігію. Основа релігії Ковенанта – це віра у великі мандри і поклоніння реліквіям, що залишилися від предтеч. Ковенант і їхні керівники, пророки, вірять, що активувавши кільця, вони вчинять ці великі мандри. Тим часом нам показують другого героя гри – Тел Вадам. Тела, відповідального за провал операції на кільці і знищення установки 04 руками майстра Чіфа, судять в мобільній столиці Ковенанта Вище Милосердя. Його ставлять перед простим вибором – він або гине, або стає арбітром. Арбітри – це суперелітні штучні бійці Ковенанта, що складаються з колишніх офіцерів, які накосячили і відновлюють честь виконанням самогубних завдань. Тел Вадам вибирає друге. Ковенант має намір активувати кільце, і арбітра відправляють за кільцем активації. Тут пророки його зраджують, і брути, елітні воїни, скидають в прірву його. Це кільце теж кишить потопом, який тут навіть не був законсервований, а тисячоліттями знаходився в сплячці. Майстер Чіф тим часом вбиває одного з трьох пророків Ковенанта, чим накликає на себе вогонь з крейсерів. Він стрибає в озеро, де щось тягне його на дно. Скинуті арбітри Чіф тягне до себе в лігво могильний розум. Він усі ці тисячі років терпів в надрах кільця, виношуючи свої плани. Могильний розум розповідає арбітрові, що великі мандри – це брехня, і що вони попросту знищать усе живе, а пророки помиляються. Він говорить, що ми, будучи заклятими ворогами, усі зацікавлені в тому, щоб зупинити двох пророків, що залишилися від активації кільця. Після цього могильний розум телепортує мастера Чіфа прямо до центру столиці Ковенанта, що невчасно перенеслася до кільця, а арбітра – до кімнати управління кільцем, щоб той не дав Ковенанту запустити страшну зброю. Чіф, пробиваючись з боєм через столицю, наздоганяє пророків, спостерігає загибель одного з них від потопу, що почав поширюватися по місту, і встигає забратися в дредноут предтеч. Останній пророк, що залишився, бере його під свій контроль і відправляється в невідомому напрямі. Кортана залишається на вищому милосерді, щоб підірвати столицю після того, як Чіф відлетить звідти. Але, на жаль, цього їй зробити не вдається, і потоп повністю захоплює столицю Ковенанта, перетворюючи на величезний пересувний космічний вулик.
Брути на кільці тим часом беруть в полон людей, активують кільце і починають підготовку до його залпу. Арбітр ледве-ледве встигає вбити лідера брутів і допомагає людям відмінити запуск установки. З'ясовується, що активація кільця запустила усю мережу установок, що залишилися, і перевела їх в режим очікування. Віддалено активувати усі кільця можна з малого ковчегу, що знаходиться за межею галактики. Потрапити на ковчег можна через портал Предтеч, який вони залишили на землі. Туди і вирушає дредноут Предтеч з пророком і майстром Чіфом, що зачаївся на борту. Коли дредноут і флот Ковенанта входять в атмосферу Землі, Чіф вистрибує і приземляється недалеко від бази людей. Там його зустрічає арбітр і вірний бойовий товариш сержант Джонсон, який разом з частиною флоту елітів став повноцінним союзником людей. Команда спрямовується до місця розкопу Ковенантом порталу Предтеч. До моменту прибуття Ковенант встигає активувати портал, і весь їх флот йде в нього. Люди йдуть за ними. Флот Ковенанта і людство виходить з стрибка далеко за межею галактики на орбіті величної споруди – Малого Ковчегу. Тепер лише потрібно перешкодити пророкові дістатися до кімнати управління і віддалено запустити усі установки. В цей час над орбітою Землі з гіперпросторового стрибка з'являється вище милосердя, яке заражене потопом, і тут же йде в портал Предтеч, щоб встигнути зупинити Ковенант і людей від запуску кілець. Буквально декілька капсул з потопом падають на землю, але флот елітів встигає екстермінувати частину континенту, щоб паразит не встиг поширитися на землі. Ковенанту за допомогою взятого в полон сержанта Джонсона вдається встигнути запустити процес активації кілець. У небі над ковчегом з'являється вище милосердя і починає скидати потоп на поверхню. Могильний розум просить Чіфа і арбітра укласти тимчасовий союз, щоб встигнути зупинити пророка. За допомогою потопу герої встигають дістатися до пророка, вбити його і зупинити віддалений запуск. Могильний розум тут же розриває союз і намагається вбити Чіфа і арбітра. Сховавшись в системах ковчегу, герої бачать свій шанс на порятунок. Заміну, що будується кільцю 04, яке Чіф з Кортаною підірвали ще в першій частині. Якщо запустити кільце тут, імпульс не дістанеться до галактики. А усі основні сили потопу, які зараз теж знаходяться на ковчегу, будуть знищені. Справа за малим – пробратися на вище милосердя, що впало неподалік, в якому могильний розум вже щосили себе збирає заново, і дістати звідти Кортану, в пам'яті якої ще з першої частини гри знаходиться ключ активації кільця 04. А оскільки зараз на ковчегу будується повна копія знищеного кільця, ключ повинен спрацювати. Герої пробираються в колишню столицю Ковенанта, прориваються через потоп і рятують Кортану, що знесилила. Вона за минулий час сіла на вуха могильному розуму і обманом змусила його не розкидатися силами, а відправити весь потоп до останньої особини в гонитву на задвірки галактики. У фінальному ривку Чіф з арбітром прориваються до кімнати управління кільцем і запускають його.
Оскільки кільце ще не добудовано, його запуск знищує установку, і у героїв залишається мало часу, щоб встигнути дістатися до фрегату людей і злетіти в небо. Кільце випускає імпульс, все вибухає, фрегат людей ламається навпіл. Перша половина з арбітром за штурвалом встигає піти в стрибок до землі, друга ж разом з Чіфом і Кортаною залишається дрейфувати в порожнечі. Через декілька років дрейфування в порожнечі частина фрегата з Чіфом і Кортаною прибуває до світу бастіону Предтеч – Реквіуму. На орбіті копошаться залишки Ковенанта. Планета сканує Чіфа, і оскільки він людина, планета відкривається йому, засмоктуючи усередину і героїв, і невеликий флот Ковенанта. Діставшись до криптома в'язниці, Чіф помилково будить сплячого в ув'язненні Дидакта, того самого, який не міг терпіти людей і намагався їх всіх оцифрувати. Кортана ж починає проявляти ознаки шаленства штучного інтелекту, тому що вже як рік вона просрочилась, поки вони дрейфували в космосі. Кричить на всіх, Чіфа не слухається. Чіф зустрічає примару, бібліотекаря, дружину Дидакта, яка свого часу відвернулася від нього із-за його поганої натури. Вона дарує Чіфу імунітет від композитора, штукенції Дидакта, якої він всіх тут навкруги оцифровує і перетворює на воїнів прометейців. Дидакт летить до землі, герої за ним. Лиходій виходить на орбіту планети і встигає оцифрувати шматок континенту, після чого Чіф при допомозі вже достатньо збожевілої Кортани скидає Дидакта в прірву. Кортана помирає, зворушливо прощаючись з Чіфом. Кінець четвертої частини. Після неї вийшов комікс Halo Escalation, в якому з'ясувалося, що Дидакт не помер і полетів в місце, де ще знаходилися композитори. Чіф зі своєю командою його нагнав і убив. Під час чергового завдання Чіфу ввижається зникла Кортана, яка говорить, що на планеті Меридіан ось-ось щось станеться. Разом зі своєю командою майстер Чіф прибуває на Меридіан. В надрах планети знаходить древнього хранителя предтеч. Той починає прокидатися, руйнуючи все навкруги. Місцевий наглядач Прометеєць каже, що він тепер служить Кортані. Чіфу нічого не зрозуміло. Герої піднімаються на вартового вмить, коли він здійснює стрибок, і потрапляють на планету предтеч Генезис. З'ясовується, що Кортана не загинула. Вона потрапила в домен, де її він зцілив. Тепер вона бадьора і повна амбітних ідей злити штучний інтелект і людство в єдиному екстазі. Чіф ніяк не може вплинути на неї, а сама гра підносить нам Кортану як по суті нового лиходія. Герої безвільно спостерігають, як майже весь штучний інтелект в галактиці присягають на вірність Кортані. Починається якийсь натуральний Скайнет, машини повстають проти хазяїв, а Кортана в цей час з велетенськими хранителями кудись відлітає.
Одночасно з подіями Halo 5 команда Духу вогню, що весь цей час летіла сплячою в кріокапсулах в космосі без гіпердвигуна, починає прокидатися. Команда виявила, що корабль якимось чином затягнуло в гіперстрибок і перенесло до невідомої величезної споруди. Ця будова – не що інше, як малий ковчег за межами галактики, де вже встигли побувати Чіф з арбітром і активувати недобудоване кільце. Ковчег має чергову вже другу заміну кільцю 04, а на її поверхні творилася нова сила – вигнанці. Вигнанці – це залишки Ковенанта, які відреклися від їх ідей після війни з людством і почали переслідувати власні цілі. Герої вирішили, що єдиний шанс зв'язатися зі своїми – переміститися разом з кільцем, а там і до людських колоній вже недалечко. Професорові Елен Андерс з команди Духа вогню вдалося потрапити на кільце до того, як воно вчинило стрибок в гіперпростір, щоб встати на заміну знищеного кільця з першої частини. Стрибок урвався, після чого вчені побачили перед собою хранителя, такого ж, яких Кортана будила по всій галактиці в п'ятій частині. Дякую, що були зі мною під час цієї історії. Сподіваюсь, вона вам сподобалася. Напишіть в коментарі, на яку гру наступну треба зробити таку історію. І до нових зустрічей!